Мрії – це саме найкраще, що є в житті кожної людини. Завдяки саме мріям ми розуміємо, чого бажаємо від цього життя, куди нам рухатися, що робити для того, щоб наші мрії хоча б частково, але все ж таки здійснилися. Я навчаюся на факультеті художника. Я малюю картини, які приходять до мене уві сні. Я показую світ так, яким я його бачу. З дитинства мріяла про те, щоб малювати, для того, щоб показувати те, що інші люди не зможуть побачити. У мене є маленька мрія. Я хочу зустріти хлопця, який буде ідеальним для мене. Не для когось, саме для мене. Останнім часом я дуже сильно полюбляю дивитися азіатські фільми, де круті герої кохають настільки сильно свої другі половинки, що вони готові пожертвувати навіть власним життям заради них. В реальному житті таких хлопців чи чоловіків, напевно, і не існує, тому що кожен думає про себе, про свої мрії, про свої бажання. Тому я кожен вечір малювала свого ідеального хлопця, промальовувала риси обличчя. Кожен раз, коли я малювала різні деталі, я уявляла, яким він міг би бути в житті, як би він мене кохав, як би ми разом з ним ходили гуляли в парку, якби ми просиналися вранці і разом пили каву, про що б ми розмовляли. Я розуміла, що таку людину я ніколи не зустріну в реальному житті, але мрії мені допомагали справлятися з тими проблемами, з якими я стикалася кожен день. У мене не було подруг, але мене постійно принижували через те, що я сама, тому що я якось не так одягаюся, я не так спілкуюся, і в мене зовсім інший погляд на життя. Але ми всі різні люди, у нас свої мрії, свої цінності, свої пріоритети. Кожен з нас йде до якихось своїх мрій. І в мене була маленька мрія саме такого ідеального хлопця, якого я чудово розуміла, що ніколи не зустріну. Одного дня, коли я прийшла на пари, мої одногрупниці вирвали в мене з рук мій альбом і розкидали по всій аудиторії мої малюнки. І саме малюнок того хлопця, якого я малювала, і навіть підписала, що це мій ідеальний хлопець, вони почали сміятися і показувати всім цей малюнок, і стало дуже боляче і дуже неприємно. Він єдиний малюнок, який я вирвала з рук і просто побігла. Мені було дуже неприємно, тому що це моє особисте, це ніби заглянути в мою душу, це ніби покопатися в моїх мріях і просто туди наплювати.
Я сиділа на березі річки і просто плакала, тому що було дуже неприємно. Тому що хтось вирішив, що моя мрія – це щось смішне і над цим треба посміятися, познущатися. Хоча ніхто ніколи про свої мрії не розказує, не показує, і всі завжди хочуть, щоб це було в секреті. Я дивилася на цей малюнок і розуміла, що мрії – це лише мрії, і якщо постійно на них зациклюватися, то, можливо, реальне життя, воно просто пролетить повз, і коли прийде час, я зрозумію, що я просто пропустила той час, коли могла би бути щасливою. Я відпустила той малюнок, підхоплений поривом вітру, і він упав у воду. Мені було дуже неприємно, мені було боляче. Я дивилася, як цей малюнок тонув, як фарби розпливалися, і просто пішла. Я пішла додому, тому що мені не хотілося більше стикатися з тими людьми, мені просто хотілося побути наодинці і заспокоїтися. Я заснула на дивані, обіймаючи подушку, і просто хотіла, щоб все моє життя стало звичайним, щоб на мене не звертали уваги, щоб мене ніхто не ображав, щоб кожен займався своєю справою, а мені дали змогу просто вчитися. Але я проснулася через те, що хтось торкався до мого обличчя. Я відкрила очі, бо розуміла, що живу в квартирі одна, і коли я побачила хлопця, він ніби копія з того малюнку, якого я малювала, якого я відпустила по повітрю, і він впав у воду. Я дивилася і не розуміла, мені це сниться, чи це і справді зі мною відбувається. Я протерла очі, піднялась і розумію, що мені не сниться, що я не сплю, а хлопець справжній, і він вдягнутий в якісь мої речі. Я не зрозуміла, і він відповів, що він – це моя мрія, і він прийшов для того, щоб зробити мене щасливою. Я, звісно, в це не повірила і вже навіть взяла телефон, щоб викликати поліцію, але коли він почав мені перераховувати всі ті риси характеру, всі мої мрії і ті моменти, коли я його малювала, я зупинилася і, якщо чесно, в це повірити було дуже складно. Я задавала йому такі питання, і відповіді міг знати лише він. І він відповідав. Я була шокована. Як так? Малюнок, який я малювала декілька років, кожен раз додаючи якісь деталі, і хлопець з цього малюнку став живий. Як так?
Але частина мене раділа тому, що моя мрія все-таки збулася, і коли ми з ним сіли та поговорили, я зрозуміла, що він і справді мені не бажає зла, що він прийшов для того, щоб мені допомогти. Але допомога ця була дивна, тому що він сказав, його ціль зробити мене щасливою, дати мені те, чого я так постійно бажала, і те, що мені заважало бути мною. Він сказав, що він не вічний, він не живий, він просто згусток магії, які доля дала мені для того, щоб моє життя стало кращим, щоб я не розчаровувалася в людях, щоб я далі продовжувала мріяти, малювати і приносити в цей світ трішечки своєї магії. Ми з ним гуляли, ми з ним спілкувалися, ми з ним проводили час саме так, як я це колись уявляла. Дівчата з мого курсу були шоковані, вони не вірили в те, що в мене з'явився хлопець, дуже гарний. Йому всі посміхалися, всі питали, чому саме я, але він відповідав, що я особлива. Мені було дуже приємно, щоб які дівчата до нього не підходили, він все одно дивився і посміхався тільки мені. Ми 2 роки з ним провели ось так час, і я навіть почала думати, що він залишиться зі мною назавжди. Але він сказав, що коли прийде момент і я закохаюсь по-справжньому в ту людину, яка дарована мені самою долею, він зникне. Він повернеться на той аркуш паперу, і ми більше ніколи з ним не зустрінемося. Мені було боляче, і я в це просто не хотіла вірити. Ви тільки уявіть, у вашому житті з'являється людина, про яку ви мріяли, з ідеальними рисами обличчя, з ідеальним характером, з тим, що у вас постійно є про що спілкуватися, у вас одинакові цінності, у вас одинакові погляди на життя. Ви просто як дві половинки одного цілого, і ця людина просто зникне в той момент, коли ви будете щасливим з іншим. Мені було дуже боляче, я просто в це відмовлялася вірити до тої хвилини, коли я і справді зустріла у кафе хлопця, який, здається, підкорив моє серце з першого погляду. Я навіть не зразу зрозуміла про це, поки не йшла до свого дому, держачи в руках чашечку кави і посміхаючись. Я була щаслива. Ми домовилися з ним про зустріч, і я зупинилася посеред дороги, тому що це і є той кінець. Кінець тієї казки, яка зі мною була на протязі 2 років. Хтось скаже, що 2 роки – це дуже багато, але для нас вони пролетіли дуже швидко. Я повернулася додому, але замість того хлопця на моєму дивані лежав тільки малюнок.
Я не могла повірити в те, що все це сталося саме так. Але якщо вірити словам того, хто дарований мені долею, то хлопець, з яким я познайомилася, це і є моє майбутнє. Мені було складно відпустити ту людину, з якою я прожила такий великий час. Але я вірила, що все буде на краще. І я зберігла цей малюнок для того, щоб потім, можливо, колись я розповім про цю історію, і я впевнена, що мені ніхто не повірить, але в моїх спогадах цей хлопець залишиться як мрія, до якої мені дозволили доторкнутися. Тому мрійте, мрійте і йдіть до своєї мрії, щоб вам цього не коштувало. Мрії роблять нас щасливими, мрії дарують нам нові мрії і нові можливості.